Всім привіт! Всіх вітаю на каналі Моє Хобі Солдатики. Сьогодні у мене нові фігурки від проекту Персонажі. Нагадаю, проект випускає сорокаміліметрові мініатюри із бронзи, що втілюють історичних особистостей, персонажів поп-культури та кіно. Розпочну з фігури, що втілює образ Еріка Дрейвена, головного персонажу фільму та коміксу Ворон. Чекав на цю фігуру я з того часу, як побачив її анонс, бо дуже люблю цього персонажа. Пам'ятаю, як вперше побачив фільм з Бренданом Лі і яке він створив на мене враження. Щодо фігурки, приємно бачити, що автори підійшли з великою повагою до персонажа і в якості ескіза обрали дуже крутий арт. Продовжу кінематографічну тему. Джекі Чан в образі азіатського кондору з фільму «Обладунки Бога два». Мені ще з самого дитинства подобаються фільми, в яких демонструються бойові мистецтва, тож виробнику за цю фігурку окрема подяка. Сподіваюся, що лінійка буде зростати і ми побачимо фігури таких бійців, як Брюс Лі, Джет Лі та Мішель Кісі в образі Тонг По. Безликий воїн. Мініатюра за мотивами обкладинки альбому Kings of Metal гурту Manowar. Дуже впізнаваний та популярний образ, який прикрасив не одну футболку чи худі, тепер втілений в ось такій бронзовій мініатюрі. Додам, що це вже друга фігура проекту персонажі на рок-тематику. Перша, нагадаю, був Едді, символ гурту Iron Maiden. Окрім бронзи, фігурки ще відливаються зі смоли, яка дуже добре фарбується. Тож всі, хто любить повозитися з фарбами та пензлями, інформація, як то кажуть, до роздуму. Далі Спартак. Дуже люблю історію про повстання рабів під його командуванням. Ця подія описана в книгах, кіно, серіалі, а навіть є настольні ігри, що знов-таки свідчить про популярність Спартака. Автори проекту персонажі побачили Спартака ось таким чином. Чесно кажучи, не пам'ятаю, як Спартак описувався в романі, але те, що це не кіношний образ, це точно. Можливо, це взагалі своє бачення персонажа, що також дуже цікаво. Далі мініатюра, що зображує одного з найвеличніших полководців в історії Ганнібала Барку. Можливо, уваги йому приділяють не стільки як Спартаку, але історія про його походи не менш цікава. Щодо фігурки, образ дуже добре читається, а для мініатюр подібного формату це дуже важливо. Додам, що образ Ганнібала один з тих, які дуже важко сплутати.
А ще одна мініатюра на тему ворогів Риму – понтійський цар Митридат. Приємно бачити фігури в цікавих та небанальних позах. Як завжди, добра робота скульптора, добре проработані дрібні деталі, обличчя – все виглядає дуже гідно. Ну і найголовніше, і для мене це особисто приємно, що скульптори, які працюють над фігурами проєкту «Персонажі», всі з України. Ще одна мініатюра, що продовжує тему ворогів Риму – вірменський цар Тигран Великий. Тут скажу чесно, відкривав Вікіпедію, щоб почитати, хто це такий. Тож можна сказати, що подібні мініатюри виконують ще освітницьку функцію, бо я впевнений, що багатьом колекціонерам цікаво, кого зображує та чи інша мініатюра. І це реально дуже круто, дуже цікаво і, врешті-решт, це корисно. І якщо тема ворогів Риму представлена в достатній кількості фігур, деякі я показував сьогодні, деякі були в минулих оглядах, то цілком логічно очікувати фігури Марка Краса, Сули, Помпея та інших римських полководців та імператорів. І наостанок фігурки по історії України. Перша з них – це воєвода Дмитро. Перш за все він відомий тим, що очолив оборону Києва від військ хана Батия. В першу чергу хочу відзначити, що фігура комплектується невеликим арсеналом змінної зброї. Це спис, меч, сокира та щит, який зроблено в двох варіантах. Якщо чесно, то таке я бачив вперше. Так, в мене невелика колекція сорокаміліметрових металевих солдатиків, але тим не менш. Образ воєводи втілений Романом Волошиним, це достатньо відомий український скульптор, який давно працює з проектом персонажі. Наступна і остання на сьогодні фігура – правитель остготів Філімер. Це ім'я асоціюють із формуванням готської державності на території України. Вважається, що Філімер привів свій народ до земель, які пізніше стали відомі як територія черняхівської культури. Тобто на південний схід Європи, сучасна Україна, Молдова, Румунія. Більше інформації про цього персонажа можна за бажанням знайти в інтернеті, тож безпосередньо до самої фігурки. Найцікавіше тут те, що вона відлита з черняхівської бронзи. Скульптор фігурки Сергій Шаменков, відомий художник, історик, реконструктор і, власне кажучи, скульптор. Тож скажу, що до роботи над цією мініатюрою підійшли дуже серйозно.
Посилання на сторінку виробника буде в описі до цього відео, тож кожен бажаючий зможе ознайомитися з повним каталогом проекту персонажі та щось придбати собі в колекцію. Підсумовуючи, скажу, що мені приємно бачити, як проект розвивається, як формуються повноцінні тематичні набори всередині серії. Це і вороги Риму, це історичні постаті, герої книжок, коміксів та кіно. Впевнений і бажаю виробнику, щоб ці набори з часом розрослися до великих повноцінних серій. Особисто мені дуже подобається кіносерія і дуже цікаво, яких ще персонажів буде втілено. Мені, наприклад, дуже хотілося б побачити фігури персонажів «Назад у майбутнє», Ріплі з фільму «Чужі», Дольфа Лундгрена з фільму «Універсальний солдат» та Тонг По з фільму «Кікбоксер». Ну а як воно буде і чим нас порадує виробник, то вже покаже час. На цьому все. Всім дякую за перегляд. Не забуваємо підписатися на канал, поставити вподобайку та поділитися відео з друзями. Всім салют та до нових зустрічей!